Доброго дня, канал. Давно не були на каналі. Наші каліфорнійці. Обіцяв доробити клітку. Всі клітки зайняті. Все забито. Немає де тримати. Знов будемо робити цей тиждень. Трохи будемо різати, бо є заказ на забій. Пропоїв тепер. Зараз буду гемку на вечір колоти. Взяв вакцину на двадцять гем. Хеппі гем три на двадцять кролів. Так виглядає. Наші чорні стрикачі їх окремо переділив. Каліфорнійка я показував в минулих відео Гавана. Я знайшов такого самого кролика, будемо побачимо, що вийде. Народ. Все, всі з малими. Тут друга каліфорнійка теж з малими. Жара повилазила. Ой-ой. З роділки. Потім ще знімлю відео за вакцинацію. Хеппі Гем три цей рік всіх кололи, всіх крилів. Наразі летального випадку не було з дорослими крилями. То, що жара, вода, це вже третій раз даємо. Треба буде систему. Напевно.